Усім вітання. Ми сьогодні з вами продовжуємо вивчати тему додавання раціональних чисел. І перед тим, як ми почнемо, давайте пригадаємо правила, за якими ми їх додаємо. А, у нас було декілька правил. Це коли ми додавали з вами а, раціональні числа, які мали різні знаки і які мали однакові знаки. А, і, відповідно, давайте пригадувати. Отже, щоб додати два числа з різними знаками, треба знайти модулі доданків, а від більшого модуля відняти менший модуль і перед отриманим числом поставити знак доданка з більшим модулем. Ми з вами це проговорювали таким чином. Ми а, спочатку дивилися, у них знаки однакові чи різні, казали, якщо різні, то ставимо знак більшого за модулем. Ну а далі від більшого, відповідно, віднімаємо менше, це і буде а, модулі цих доданків. А, наступне, це коли вони мали однакові знаки. А, а особливо це стосувалося знаків мінус, да? Тому що зі знаками плюс, в принципі, там все досить просто. А, додали і все. А якщо два від'ємних числа, то знаходимо знову ж їхні модулі, додаємо і перед отриманим числом ставимо знак мінус. А знову ж ми казали, що однакові знаки, да? Мінуси ставимо мінус і додаємо їхні модулі. Ми таким чином це проговорювали. І якщо у нас є протилежні числа, то їхня сума дорівнює нулю. Пам'ятайте, протилежні це п'ять мінус п'ять, мінус десять десять, протилежним до нуля є саме число нуль. А, і давайте пообчислюємо значення виразу. І, відповідно, виконаємо перший. І так, маємо дві п'ятнадцятих додати а, мінус три десятих. А, бачимо, в них знаки різні. дві п'ятнадцятих має знак плюс за замовчуванням, три десятих має знак мінус. А нам треба визначити, у кого ж з них модуль є більшим. А нам було це просто робити, коли, наприклад, у них були однакові знаменники, да? Або хоча б були цілі частини різні, да? Там два і дві цілих, там дві п'ятнадцятих було, і три цілих три десятих, тоді було більше, там де більше ціла частина. А що робити, коли це звичайні дроби? Звісно ж, нам треба знайти їхній спільний знаменник, щоб можна було порівняти. Відповідно, собі нижче ми виписуємо модулі цих значень, і, відповідно, ми розуміємо, що спільний знаменник, ми казали, для того, щоб знайти спільний знаменник, один із способів є такий. Ми брали більший знаменник і дивилися, чи ділиться він на менше. п'ятнадцять на десять ні, і ми збільшували більший знаменник в таку кількість разів до тих пір, поки він не почне ділитися. п'ятнадцять збільшив вдвічі, це виходить тридцять, і тридцять поділити на десять, це буде три. Відповідно, спільний знаменник у них буде тридцять.
Відповідно, додатковий два та додатковий три. Відповідно, маємо чотири тридцятих та дев'ять тридцятих. Ми розуміємо, що дев'ять тридцятих більше, ніж чотири тридцятих, і відповідно тоді і три десятих буде більше за дві п'ятнадцятих. Отже, більше за модулем у нас буде знак мінус. Поставили його, і тепер від більшого значення віднімаємо менше. Ми з вами говорили про те, що ми можемо це записувати ось таким чином. Нижче ми можемо з вами записувати, що три десятих треба відняти дві п'ятнадцятих. Ну, відповідно, шукаємо спільний знаменник тридцять, додаткові множники три та два, і маємо дев'ять відняти чотири, то буде п'ять. п'ять тридцятих і по можливості скоротити, така можливість є на п'ять, скоротити це буде один та шість, тобто одна шоста. І, відповідно, відповідь мінус одна шоста. Ось таким чином ми виконуємо дане завдання. І хочу бачити у вас теж, як ви знаходите, е, яке із них буде значення більшим. Е, Далі, давайте виконаємо ще одне друге, щоб засвоїти цей спосіб. Мінус дві третіх плюс тринадцять п'ятнадцятих. Знову ж таки, знаки різні. Давайте знайдемо спільний знаменник. Відповідно, дві третіх та тринадцять п'ятнадцятих. Знаменники різні, знаходимо спільний. п'ятнадцять на три ділиться, відповідно, спільний для них обох є п'ятнадцять. Додаткові п'ять та один, два на п'ять то десять, один на тринадцять то тринадцять. Ну, відповідно, тринадцять п'ятнадцятих буде більше за десять п'ятнадцятих. Відповідно, знак більшого це буде плюс. І ми маємо від, тоді від тринадцяти п'ятнадцятих відняти дві п'ятих, дві третіх, вибачте. Шукаємо спільний знаменник, ми вже його знайшли, це п'ятнадцять, додаткові множники один та п'ять. тринадцять відняти десять, то буде три п'ятнадцятих. Ну і є можливість скоротити на трійку, це буде одна п'ята. І результат є одна п'ята. Далі. Зроблю ось таким чином, щоб було зручніше бачити умову.
Наступне виконуємо третє, мінус чотири цілих п'ять дев'ятих додати мінус сім цілих одна шоста. А, подивилися, відповідно, бачимо, що у них знаки однакові, відповідно, це буде спільний знак, і їх треба додати. І додаємо чотири цілих п'ять дев'ятих з сімома цілими однією шостою. А як додати мішані дроби? Ми що робили? Додавали їхні цілі частини і додавали дробові частини. А, відповідно, додаємо цілі частини. чотири плюс сім, то буде одинадцять. А, шукаємо спільний знаменник дев'ять та шістнадцять, більше з них дев'ять. А дев'ять на шість не ділиться, збільшує вдвічі вісімнадцять, вісімнадцять на шість ділиться, то буде три. Відповідно, спільний знаменник є вісімнадцять, додаткові множники два та три. два на п'ять то буде десять у нас, і три на один то буде три. І додаємо одинадцять додати тринадцять вісімнадцятих, що в свою чергу одинадцять цілих тринадцять вісімнадцятих. Це є наша відповідь. Знак спільний ми поставили і, відповідно, додали значення і отримали відповідь мінус одинадцять цілих тринадцять вісімнадцятих. Рухаємося далі. Наступний, в принципі, дуже схоже на той, який ми робили. Давайте виконаємо п'ятий. Мінус тринадцять додати сім цілих три шістнадцятих. А знову ж дивимося, вони знаки однакові чи різні. Ви бачите, що знаки різні, відповідно, більше за модулем є тринадцять, і в нього знак мінус. Тому поставили мінус, і треба буде від більшого значення відняти менше. Тобто від тринадцяти відняти сім цілих три шістнадцятих. А, давайте пригадувати, що ми робили у випадку, коли ми від цілого числа віднімали мішаний дріб. А ми з нашого цілого числа робили мішаний дріб а, таким чином. Забирали з нього одну цілу і представляли його у вигляді чисельника і знаменника такими самими, який знаменник є дробу, який ми віднімаємо. Тобто одиницю це ми представимо, представимо як шістнадцять шістнадцятих. Відповідно, маю, якщо одиницю забираю, це буде дванадцять цілих і відповідно шістнадцять шістнадцятих. І віднімаємо сім цілих три шістнадцятих. А за правилом ми маємо від цілої частини відняти цілу, від дробової дробову і отримані результати додати.
І, відповідно, маємо дванадцять відняти сім, то буде у нас п'ять. І шістнадцять шістнадцятих відняти три шістнадцятих, знаменник однаковий, чисельники віднімаємо. шістнадцять відняти три, то буде у нас тринадцять. Тому відповідь п'ять цілих додати тринадцять шістнадцятих, що в свою чергу п'ять цілих тринадцять шістнадцятих. І відповідно записали результат мінус п'ять цілих тринадцять шістнадцятих. Рухаємося далі. Так, ну що, а, давайте виконаємо шостий, там де знаки однакові. А, мінус дві цілих три восьмих, а, додати мінус одна ціла п'ять дев'ятих. Відповідно, знаки в них однакові, ставимо спільні знаки, ми їх маємо додати. дві цілих три восьмих, додати одну цілу п'ять дев'ятих. Знову ж хочу нагадати, ми з вами з змішаними числами вже працювали, і ви бачите, тут ми з ними теж працюємо. Тобто додавання, віднімання дробів з різними знаменниками – це те, з чого ми з вами починали. І бачите, вони тут вже нас застосовуються при вивченні теми додавання раціональних чисел, тобто вони є раціональними числами. Відповідно, ціла частина плюс ціла, дробова плюс дробова. два додати один, то буде три, і шукаємо спільний знаменник вісім та дев'ять. Вони різні, дев'ять на вісім не ділиться, збільшив вдвічі вісімнадцять на вісім ні, двадцять сім ні, тридцять шість ні і так далі. Це буде аж до сімдесяти двох. Спільний для них буде сімдесят два, відповідно, додатковий дев'ять та, відповідно, вісім. три на дев'ять маємо двадцять сім і п'ять на вісім маємо сорок. І обчислюємо три додати шістдесят сім сімдесят других і, відповідно, маємо три цілих шістдесят сім сімдесят других. І записали відповідь. Ось таким чином. Далі. Сьомий. Зрозуміло.
А, так, що у нас там буде цікавого чи не цікавого? Ой, там у нас буде цікаво, давайте його виконуємо. Мінус дві цілих дев'ять двадцятих, додати п'ять цілих сім тридцятих. А, відповідно, а, знаки у них різні, і більше за модулем у нас додатні. Ну, по цілим частинам прийняли два, п'ять, відповідно п'ять більше, відповідно, і все значення буде більше. Тому а, знак буде плюс, і нам треба від більшого значення відняти менше, яке за модулем, відповідно. п'ять цілих сім тридцятих відняти дві цілих дев'ять двадцятих. Віднімаємо цілі частини, віднімаємо дробові частини і результати додаємо. Отже, п'ять відняти два, то у нас буде три цілих. Шукаємо спільний знаменник тридцять, двадцять. тридцять на двадцять не ділиться, збільшую вдвічі шістдесят на двадцять, то буде відповідно три. Спільний знаменник шістдесят, додаткові два та три. два на сім – чотирнадцять, три на дев'ять – двадцять сім. А, і ми бачимо ситуацію, що ми не можемо від чотирнадцяти відняти двадцять сім, а, якщо ми обчислюємо відповідно дроби. А тоді, що ми в цьому випадку робили, ми забирали одну цілу звідсіля і представляли його як шістдесят шістдесятих. Відповідно, показую два додати. І ми забирали одиницю, представляли як шістдесят, додати чотирнадцять і відняти двадцять сім. Це ми робили це з вами восени. І, відповідно, ось таким чином ми з вами це віднімали. І, відповідно, тоді маємо дві цілих додати. шістдесят плюс чотирнадцять то буде сімдесят чотири, сімдесят чотири відняти двадцять сім, то в нас буде, ну, або порахувати стовпчик. Відповідно, чотирнадцять відняти сім, то буде сім, шість відняти два, то буде чотири, тобто маємо сорок сім. І, відповідно, результат дві цілих сорок сім шістдесятих. Так, ось таким чином. І зараз подивимося, можливо, ще щось з того всього виконаємо. Так.
І давайте виконаємо восьмий. Мінус п'ять цілих одна четверта. Додати одна ціла три восьмих. Знаки в них різні, більше за модулем п'ять цілих одна четверта, знак маємо мінус. Ну і від більшого за модулем віднімаємо значення меншого за модулем. Знову ж ціла частина мінус ціла, дробова мінус дробова, і результати маємо додати. Відповідно, п'ять відняти один, то буде чотири. Додати спільний знаменник. А беремо більше, вісім ділиться на чотири, відповідно, спільне для них є вісім, додаткові два та один. два на один – два, три на один буде три. Знову ж два мінус три не можемо, тому що з четвірки забираємо одну цілу, це буде три цілих. І представляємо у вигляді чисельник і знаменник, як і у дроба, який ми маємо. Відповідно, вісім восьмих, тому це вісім додати два і відняти три. Відповідно, вісім додати два, то буде десять, і десять відняти три, то у нас буде сім. І маємо три цілих сім восьмих. І записали результат відповідно. Ну і відповідно, давайте швиденько виконаємо дев'ятий, так, щоб вже ви точно пригадали, як а, рахувати мішані дроби. Відповідно, знаки різні, більше за модулем має знак мінус, і відповідно від більшого значення за модулем віднімаємо менше значення за модулем. Знову ж ціла частина мінус ціла, плюс дробова мінус дробова. Тобто дев'ять чотирнадцятих віднімаємо три сьомих. І маємо результат. вісім відняти чотири, то буде у нас чотири. Спільний знаменник у нас чотирнадцять, додаткові один та два. Відповідно, дев'ять відняти шість.
дев'ять відняти шість у нас буде три чотирнадцятих, ну і результат чотири цілих три чотирнадцятих, і записали його у початкову умову, знак попереду мінус, на мінус чотири цілих три чотирнадцятих. Я думаю, з цим зрозуміло, правила я вас просив вивчити. І, відповідно, бачите, ми їх сьогодні активно застосовували. Ну, а далі ми вже з вами додавали або віднімали мішані дроби. Тобто базове те, що ми додавали, віднімали мішані дроби, це ми вже з вами вивчили. Ну і нам знадобилося правило для того, щоб а, визначати е, знак результату плюс чи мінус. Далі, наступний номер, який ми виконаємо, це при А дорівнює мінус шість цілих три десятих, Б дві цілих сім десятих, треба знайти значення виразу. Ми з вами виконаємо. Ми з вами виконаємо перший, другий, четвертий, а вам вдома буде виконати третій та п'ятий. Відповідно, маємо значення А мінус шість цілих три десятих і маємо значення Б дві цілих сім десятих. Ми маємо вираз, наприклад, А плюс Б. І в цей вираз замість А та Б ми підставляємо значення, які в нас є за умови. Тобто замість А підставляємо мінус шість цілих три десятих, знак плюс, і замість Б підставляємо дві цілих сім десятих. А, і треба порахувати. Знаки у них різні, більше за модулем мінус, і треба від значення шість цілих три десятих відняти дві цілих сім десятих. Можна відняти це швиденько в стовпчик, тринадцять відняти сім, то у нас буде шість. І тут залишилось у нас на мінус одиниця, п'ять відняти два, то буде три, тобто мінус три цілих шість десятих. Виконуємо друге. Наш вираз має виглядати модуль А додати Б. І замість значень А та Б ми у цей вираз підставляємо наші значення мінус шість цілих три десятих та дві цілих сім десятих. Замість А підставляю мінус шість цілих три десятих, тобто це буде під модулем, і додати дві цілих сім десятих. Відповідно, модуль е, мінус шість цілих три десятих це є шість цілих три десятих, і додаю дві цілих сім десятих. Я думаю, легко здогадатися, що це буде дев'ять цілих. І останній четвертий виконуємо. Відповідно, це модуль А плюс Б. Відповідно, модуль А плюс Б підставляємо значення мінус шість цілих три десятих додати дві цілих сім десятих. І, відповідно, що ми маємо? Обчислюю, так як в мене вираз під модулем. Ми вже його сьогодні рахували, це мінус три цілих шість десятих.
І, відповідно, модуль мінус три цілих шість десятих це є три цілих шість десятих. Відповідно, вам треба буде виконати третій та п'ятий, ви також туди підставите значення і порахуйте. Я думаю, нічого супер-мега складного в тому не буде. На цьому ми з вами завершуємо. Бажаю вам гарного дня, успіхів та бережіть себе. До нових зустрічей.